Привіт! Давайте поговоримо про шкарпеткову пряжу. Я Svitlana, ви на каналі Давай пов'яжемо, і відео, яке я хотіла зробити вже давно. Я вперше працювала з такою ниточкою, це Drops від Fabel. Це Fabel від Drops, шкарпеткова ниточка, як вони її представляють. По складу тут, де склад? 75 вовна та 25 поліамід, 50-грамові моточки і в 50 грамах 205 метрів. Тобто звичайна шкарпеткова ниточка, звична нам по метражу, це чотирьохнитка. Тут рекомендують спиці 3, але я свої шкарпетки в'язала на 2,25. Ось цей колір 901 і ось такий зелений, з якого я в'язала, колір 151. Шкарпетки у мене вийшли не з першого разу, але все ж таки вийшли. І я дуже задоволена, що мала змогу спробувати цю ниточку. Тепер давайте по в'язанню, по моїх враженнях. Ниточка достатньо тонка, але вона пружна. На спиці номер 2, на спиці 2,25 вона прекрасно підійде. Я використовувала спиці 2,25, брала спиці бамбукові. Ниточка дуже класно пофарбована, є такі кольори, які солід, а є ось такі прям пофарбовані. Прекрасне забарвлення, дуже класно це влягається в смужки. Тут є такі, бачите, переходи і великі смужки, і широкі смужки, і широкі смужки, і вужчі, і взагалі вузькі-вузькі. Дуже цікаво в'язати з цих забарвлень. Після того, як я вив'язала шкарпетки з своїх перших двох моточків, я докупила собі одразу два. Вибрала ось такі кольори, дуже красиві, яскраві, і планую ще в'язати з неї, адже вона мені сподобалась. Так, забігаю наперед. Бачите, тут Fable Print, а є ще Fable Unicolor, здається, так вони називаються. У Дропса ці кольори, там, де просто один колір. Щодо шкарпеток. Ці шкарпетки я в'язала на жіночу ногу. Розмір тут, здається, 38-39 у мене вийшов. Використовувала описи від Ольги Floral Wool, здається, нік в Instagram. Я купувала в неї описи за донат. І ось мала нагоду попрацювати з цим описом. Ось такі вийшли шкарпеточки. Вони тоненькі, ось тонесенькі-тонесенькі, але при цьому полотно щільне. Ось давайте на лицевій гладі подивимось. Після прання ниточка трошечки розпушилася, не набагато, бачите, але є пушечок. Ось, і після прання вона стала така більш еластична, більш м'яка. Я не можу сказати, що вона пружна, вона достатньо така, знаєте, цупкенька. За рахунок в'язки, можливо, я не знаю, але в моєму варіанті пров'язу це саме так. Як я сказала, працювати мені з нею сподобалося. У мене в двох моточках не трапилося жодного вузлика, було одне місце, де видно було, що був обрив ниток, але сам виробник приваляв це місце. Зараз я спробую знайти десь на резинці. Так, ось, приваляв цю діляночку, ось тут видно потовщена петля, ось вона, тут я ще хвостик не зрізала. Ось ця ниточка була привалена прямо виробником. Я нічого не обрізала, я потрогала, там було достатньо цупко це привалено, в полотні цього не видно, тож я так і залишила, не обрізала і не ховала додаткові хвостики. Загалом у мене вийшло, що в мене два хвостики було, один на початку, один в кінці. Все. Все в'язалось одним полотном. Дуже задоволена я роботою цією. На нозі сидить ця шкарпетка досить добре. У мене вийшов тут більший розмір, я вам сказала, тож шкарпетка трошки не на мою ногу, але на моєму розмірі вона також, ну, по ширині, принаймні, вона сидить як треба. Чому вийшов довший розмір? Не тому, що я десь прорахувалася, а тому, що я хотіла завершити ромб, щоб у мене завершився він вершинкою, і тому мені довелося тут 1 см пров'язати зайвий, і тому в мене вийшов більший розмір. Подивіться, яке класне полотно. Петелька до петельки. Бачите? От єдине, що я помітила, що ця нитка, знаєте, ну не така пружна, вона не як резиночка. Побачимо, як це буде в носці, обов'язково доповню свій відгук, але наразі мені подобається працювати з цією ниточкою. <laughs> Я тут висока дуже халява, і я манжети приколювала прищепками до блокаторів. Ви бачите, тут у мене трошки витягнуте місце, і в цьому також, в цій шкарпетці також це є. Тобто це не дефект в'язання, а це саме дефект сушіння. У мене була вже халепа з тим, що я нерівномірно розподілила пагомілки на блокаторах, і після сушіння у мене вийшло ось так: одна шкарпетка менша, друга більша, і я там вже паніку робила, тож ось такі високі шкарпетки я фіксую ще додатково прищепками на блокаторі, щоб халява була однакового розміру. Я однозначно для себе купувати цю пряжу буду, працювати з нею буду і вам рекомендую хоча б спробувати. Ви можете не брати два моточки, а взяти один і зв'язати просто коротенькі шкарпетки, скласти своє враження. Нитка виходить не така бюджетна, але якщо брати десь з розпродажів, у Drops часто на сайті є розпродажі, і дівчатка, є багато магазинів і просто таких, знаєте, як байерів, які роблять викупи саме пряжі Drops з сайту, тож можна дочекатися знижок і взяти собі моточки. Ці моточки я брала по повній вартості в магазині Creative Shop, здається, так, я розпаковку вам показувала. Якщо я правильно пам'ятаю, то по 120 гривень один моточок, тобто 100 грамів виходить 240. 240 гривень. Ну, як моточок опалу виходить. По якості мені нитка сподобалась на рівні з опалом. Цупкенька, гарненька, в'язати приємно, після прання себе поводить прекрасно. На ось таку пару, на високі шкарпетки з візерунком таким ажурним пішло десь близько 65, напевно, грамів, тобто до 70. Тобто в мене тут ще такі гарненькі залишки залишилися. Як бачите, смужки я не підбирала, і так видно, що це пара, я таким не заморочуюсь і не підбираю. П'яточка, до речі, тут покажу вам, ось така цікавенька, тут зняті петлі є, але вони ось так не рівномірно розміщені, але не дуже часто. Вперше таке в'язала і мені, в принципі, сподобалось. Так було задумано у Олі в описі. Я слідувала опису. Щось я тут міняла трошки в описі, але я вже зараз не згадаю, що саме. Центрувала, здається, візерунок по п'ятці. Так, напевно, так, центрувала візерунок по п'ятці. І не пам'ятаю, чи носок там у Олі такий, чи ні. Ось так. Ось такий мій відгук. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що вам було корисно. Якщо ви працювали з цією ниточкою, маєте свій досвід, будь ласка, напишіть, як вам з неї в'язалося, як працювалося, які спиці використовували і як ці шкарпетки в носці. Я поки що досвіду в саме носінні цих шкарпеток не маю. Ці шкарпетки у мене лежать в шкарпетковій стопочці моїй і чекають часу. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей і не забувайте, що я чекаю вашу активність в коментарях і, звісно ж, вподобайку під цим відео.